Париж завжди був про вишуканість, про подіуми, моду як мистецтво. Шанель, Діор, Живанши, Сен-Лоран – ці бренди вже як частина французької культури. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік перевернув правила гри. Поруч із легендами моди з'явився Shein. І не просто з'явився, а відкрив свій перший величезний офлайн-магазин. Французи відреагували по-різному. Одні раділи доступним цінам, а інші виходили на протести. І чесно, і тих, і інших можна зрозуміти, бо саме ціни стали тим, що розкололо людей. Адже коли ти бачиш штани за вартістю Royal Cheeseburger, футболку за ціною Макфлурі та ще й безкоштовну доставку, важко не подумати, а чому б це і не купити? Маркетплейс Shein постійно сипле акціями, знижками і таймерами, щоб ти встиг купити, поки все не зникло. Все виглядає як рай для шопоголіка. Але що якщо я скажу вам, що ціна цього дешевого дофаміну – це чиясь понаднормова, часто праця, що десь у Китаї швачки працюють по дванадцять-вісімнадцять годин без вихідних, щоб ми могли місяць походити в тих самих шортах за п'ять баксів. Ми з вами вже колись давно підіймали тему Шейна, але за останній рік накопичилось стільки новин і фактів, що мовчати про це просто неможливо. Тож сьогодні ми з вами будемо розбиратись, що насправді стоїть за вигідними речами Shein, розберемо відкриття магазину в Парижі, подивимось, чому екологи і правозахисники б'ють на сполох, і поставимо собі головне питання: це еволюція моди чи наше тихе падіння на дно? Тож відео сьогодні обіцяє бути дуже цікавим і навіть скандальним. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайки, підписки, коментарі, дзвіночки – це все допомагає просуванню каналу. А також переходьте на мене в інших соцмережах: тікток, інстаграм, телеграм. До речі, в телеграмі вийде додаткова новина до цього відео, кажу одразу. Так, і трошки про мій Shine Bright образ сьогодні. Він спеціально контрастує з темою цього відео, бо у світі ультра фастфешену особливо цінно помічати бренди, які роблять все навпаки. На мені сьогодні неймовірний корсет від українського апсайклінг бренду Shev. І я справді рада вам його дуже показати, тому що це той самий випадок, коли апсайклінг, ну самі подивіться, виглядає стильно, дорого, якісно пошитий і при цьому несе в собі цінності. Чому взагалі саме я обрала собі корсет? По-перше, тому що бренд шиє його по параметрам і сідає він на вас ідеально. А по-друге, це насправді універсальна річ, якщо так подумати. Його можна носити як самостійно, так І комбінувати з вашим повсякденним одягом, а він буде додавати силуету ту саму структуру і створювати той ефект, ніби ви витратили набагато більше часу на підготовку, ніж є насправді. Я вже переміряла його майже з половиною свого гардеробу, і він реально вписується майже до всього. Посилання на Shev і на цей корсет я залишу в описі. Я справді вам рекомендую переглянути їхній асортимент, тому що якість я вже перевірила особисто. Якщо хтось згадає, я рекламувала їхній неймовірний жакет з деніму. Я його одягаю дуже часто і, до речі, в комбінації з цим корсетом вообще клас. Маркетплейс Shein регулярно привертає до себе увагу активістів, потрапляє в гучні скандали і загалом викликає багато запитань. Але щоб зрозуміти, це така політика маркетингу чи дійсно недопрацьовка, потрібно заглибитись в його історію і розібрати, а як він взагалі розширився до таких масштабів. Все взагалі почалось в Китаї у дві тисячі восьмому році. Молодий підприємець Кріс Сюй заснував компанію зет зет кей о. Також вона мала ще другу назву She Inside, що в перекладі означало «вона всередині». У дві тисячі п'ятнадцятому, щоб назва бренду звучала ще простіше, її перейменували на всім відомий нам Shein. Старт компанії взагалі був дуже скромним. Спочатку Shein функціонував як дропшипінг-магазин весільних суконь і жіночого одягу. Тобто компанія навіть не мала власного виробництва, дизайнерів, а просто знаходила товари на великих оптових ринках Гуанчжоу і продавала їх онлайн закордонним клієнтам. Коротше, починали вони з тємки. У дві тисячі десятих маркетплейс почав активно виходити на закордонні ринки. Уже до дві тисячі тринадцятого року компанія обробляла десятки тисяч міжнародних замовлень на місяць, а до дві тисячі п'ятнадцятого мала мільйони активних користувачів по всьому світу. І на той момент, уявіть собі, Shein мав всього близько ста співробітників. Найбільше покупців було з Америки, Іспанії, Франції, Росії, Італії та Німеччини. Там попит ріс так швидко, що Shein почав перекладати сайт на місцеві мови, запускати локальні склади і навіть налаштовувати регіональну таргетовану рекламу. У дві тисячі чотирнадцятому році Shein починає займатися поглинанням і купує свого конкурента Romwe. Це теж китайський інтернет-магазин, але він спеціалізується на так званій кібермоді, тобто моді, яка існує виключно онлайн, без шоурумів, фізичних магазинів, лише діджитал-вітрина і миттєва доставка з фабрики. Ну, саме те, що потрібно було людям на той момент. І тут Кріс Сюй розуміє, де крутяться справжні гроші. Тепер вже Shein не посередник, а починає працювати як повноцінний ретейлер, який не просто перепродає речі, а сам контролює процес виробництва. Засновник формує в Гуанчжоу власну команду дизайнерів і модельєрів, які починають буквально штампувати нові речі в шаленому темпі. І тут саме в цих стінах, саме цими людьми народжується та сама концепція Ultra Fast Fashion. Мода, яка створюється, потрапляє споживача не за тижні, не за місяці, а лише за кілька днів.
Ключовим рушієм зростання Shein стали соціальні мережі і молода аудиторія. Давайте взагалі так подумаємо і <laughs> відповімо собі чесно, що без соцмереж Shein максимум продавав би шкарпетки на розпродажах, але TikTok і Instagram зробили з нього реальну імперію. Бренд активно почав співпрацювати з блогерами, роздавав промокоди та призи, завалював стрічки Інстаграму і TikTok новими трендовими образами. Згадайте взагалі формат той самий Shein Haul, де дівчата розпаковують такі величезні пакунки дешевого одягу і обов'язково треба його ще так вивалити. Цей тренд приніс компанії шалену впізнаваність. У TikTok хештег Shein переглянуто понад десять мільярдів разів. Це просто шок. А сам маркетплейс став одним з найпопулярніших онлайн-магазинів серед покоління зумерів. Тим паче, якщо так подумати, ці самі зумери вже були підігріті. Вони бачили у себе в стрічках постійний успішний успіх, але очевидно, що у молоді грошей мало. А йти в ногу з часом і встигати за трендами все одно капець як хочеться. І тут якраз приходить Shein і каже: та блін, ти ж можеш виглядати класно, трендово, стильно і взагалі за це платити якісь там копійки. Звісно, це стало спокусою для більшості населення і ідеальною формулою успіху для Шейну. Shein починає викладати на свій сайт, просто уявіть, від двох тисяч до десяти тисяч нових товарів щодня. Такий шалений асортимент і швидкість оновлення каталогу не снилась реально навіть Zara, як би вони не хотіли. Проривним став якраз таки дві тисячі двадцятий рік. Пандемія ковід дев'ятнадцять замкнула людей по домівкам і онлайн-шопінг різко зріс. Продажі Shein тоді перевищили десять мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять другому виторг компанії вже становив близько двадцяти чотирьох мільярдів. І можна, наприклад, порівняти це з ейч енд ем. Будучи на ринку десятиліттями, він мав виручку всього двадцять два мільярди доларів. А вже на піку популярності оцінка Шейна сягнула фантастичних сто мільярдів доларів, зробивши його найдорожчим фешн-ретейлером у світі. І все це менше, ніж за п'ятнадцять років існування. Здавалось би, що це шалена історія успіху. Китайський стартап підкорює світ моди, даючи людям стильні речі за копійки. Але, звісно, у такого бізнесу є і інша сторона медалі. Ультра fast fashion на кшталт Shein тримається на дуже сумнівних практиках, про які не прийнято говорити під час великих естетичних красивих розпаковок. Як влучно пише Green America, низький прайс Shein має високу приховану ціну. Компанію звинувачують у шкоді довкіллю, експлуатації працівників і навіть отруєнні своїх споживачів токсичними речовинами. Ну і давайте з вами розбиратись у цих стовпах дешевої ціни. По-перше, наддешевий одяг виходить частіше за все за рахунок наддешевої робочої сили. Ще два-три роки тому з'явились численні журналістські розслідування про нечувані умови праці на фабриках, що шиють одяг для Shein у Китаї. Британський Channel чотири у дві тисячі двадцять другому році оприлюднив Просто шокуючі факти. Швачки на фабриках у Гуанчжоу працюють по вісімнадцять годин на добу, отримуючи всього по три пенси за кожну пошиту річ і мають лише один вихідний на місяць. Розслідування бі бі сі підтвердило цю картину. Працівники шили одяг по сімдесят п'ять годин на тиждень, фактично без відпочинку, що грубо порушує навіть китайські трудові закони. Просто для розуміння, за китайськими законами нормальна тривалість робочого тижня сорок годин, понаднормові не більше тридцяти шести годин на місяць і мінімум один вихідний щотижня. На практиці швачки Shein можуть відпрацьовувати до сімдесяти п'яти годин на тиждень, тобто майже вдвічі більше за законну норму. Shein, ну що робив? Звісно ж, намагався все заперечити. І він це робив за допомогою красивої картинки. В червні дві тисячі двадцять третього року компанія не придумала нічого кращого, ніж знову відбілити репутацію за допомогою блогерів і інфлюєнсерів. Вони їх покликали на ту саму показову фабрику в Гуанчжоу. Інфлюєнсери викладали захоплюючі відео, заявивши, ніби на власні очі побачили приємні умови праці та спростували міфи про нелюдські умови і що там щось не так. Але ця піар-акція насправді у світі обернулась проти Shein. Аудиторія розкритикувала блогерів за однобокість і нагадала про незалежні розслідування, де реальні працівники працюють по сімдесят п'ять годин на тиждень і бачать один вихідний на місяць. У дві тисячі двадцять четвертому році швейцарська правозахисна група Public Eye перевірила ті ж фабрики і виявила, що через два роки після скандалу, ну, нічого не змінилось. Люди продовжують працювати понаднормово, без належного відпочинку, і фактично цих людей змушують працювати до повного виснаження. Один китайський робітник навіть відверто заявив: якщо в місяці тридцять один день, я працюватиму тридцять один день. Спливають факти і дитячої праці. Саме ці маленькі люди задіяні на виробництві одягу, і торік там було виявлено двох неповнолітніх серед працівників. Компанія запевнила, що посилила типу свою політику щодо постачальників таким чином, що будь-які порушення, пов'язані з працею неповнолітніх, стали підставою для негайного розірвання контрактів. Але чи дійсно всі вони цього стали дотримуватись, ну, незрозуміло, тому що там все, знаєте, закрито за сімома замками. Звідси і неймовірно низька собівартість одягу. Робітникам платять копійки, економлячи буквально на всьому. І мало того, що вони і так працюють за безцінь, так ще їм виписують штрафи. У деяких цехах швачки розповідали, що отримують штраф у розмірі двох третин денної зарплатні за будь-яку помилку у виробі. Уявіть, ви робите помилку, яка навіть залежить не від вас часто, а банально ви можете перевтомитись, і більшу частиною вашої і так малої зарплати за це забирають. Але одна справа, знаєте, коли люди погоджуються робити це добровільно, і то фактично вони вимушені це робити через скрутну ситуацію в житті. А інша справа, коли їх до цього змушують. До певного моменту ніхто не міг довести це, що там просто примусова робота. Але пам'ятаєте, в минулому відео, минулорічному, ми говорили про те, що деякі люди почали знаходити записки, ніби від робітників фабрик з проханням допомоги. Так от, Shein вирішили дати своє пояснення з цього приводу, і вони написали ось що.
Нещодавно виникла плутанина через одну з наших етикеток. Ми просто хотіли нагадати покупцям, що тканину варто зробити м'якшою, використавши пом'якшувач під час першого прання. Цей матеріал надрукований цифровим способом, що дозволяє значно зменшити витрати води порівняно з традиційним текстильним друком.
Взагалі дуже цікаве спростування цих записок з благаннями допомоги і порятунку. І ви напишіть в коментарях, чи вірите ви словам менеджерів Shein, чи все-таки тут є щось темне. І знаєте, поки ми з вами говоримо про дешевий fast fashion, який часто не має жодної цінності і може бути небезпечним для здоров'я та довкілля, важливо пам'ятати, є речі, які коштують недорого, але при цьому реально потрібні, якісні і доречні. І саме тому я хочу вам розповісти про Чорну п'ятницю на сервісі онлайн-страхування Hotline.Finance. Адже тут до кінця листопада ви можете придбати страховку з вигодою до двадцяти відсотків. Для цього заходьте в застосунок, вводьте промокод BLACKFRIDAY, який дасть знижку п'ятнадцять відсотків. А також до п'яти відсотків ви отримаєте бонусами залежно від страхової компанії. Тож, якщо вам потрібна автоцивілка, туристична страховка чи зелена картка для виїзду за кордон на авто, встигніть оформити вигідно і без втрати якості. Посилання і промокод я залишаю під відео. Ще один підводний камінь дешевизни – це якість і хімічний склад матеріалів. На жаль, дешево часто означає небезпечно. Нерідко незалежні експерти знаходили в товарах Shein недопустимо високий вміст шкідливих для здоров'я речовин. Наприклад, екологічна організація Greenpeace протестувала сорок сім різноманітних виробів Shein і заявила, що третя частина з них містить хімікати у тривожно високих концентраціях, а п'ятнадцять відсотків прямо порушують європейські норми безпеки. Як вам таке? Тобто кожен третій товар на Shein може бути потенційно небезпечним для нашого з вами здоров'я. Наприклад, у дитячій сукні бренду було знайдено надмір формальдегіду, в дитячому взутті токсичні фталати, і перевищення було удвічі. Це означає, що діти можуть носити одяг, просочений речовинами, які можуть викликати алергії, проблеми з гормонами чи навіть рак. У дві тисячі двадцять четвертому році влада Південної Кореї перевірила сто сорок чотири товари Shein, AliExpress і Temu і забракувала реально чималу частину з них. Взуття виявилось взагалі перевищило всі фталати, які тільки можливі. А це, на секундочку, впливає на фертильність і розвиток репродуктивних органів. У кепках Shein корейці знайшли формальдегід на рівні, що удвічі перевищує норму. У Канаді, наприклад, було відкликано дитячий дощовик від Shein після того, як в ньому знайшли в двадцять разів більше свинцю, ніж дозволено на дитячих товарах. Це взагалі Просто прикол. Дослідниця, яка тестувала ту саму куртку, прямо назвала її злом у матеріальному втіленні. Виходить взагалі, що купуючи ультрадешеву біжутерію, одяг, взуття, ми ризикуємо отримати не лише сумнівну якість, а й небезпечну хімію на додачу. І знаєте, тут, звісно, напрошується ще одне запитання. Просто уявіть, якщо одна іграшка, там, кофтинка може нашкодити покупцеві, то що відбувається з працівниками на фабриках, які контактують з цими матеріалами щоденно? І хоч достеменно невідомо, що всі товари Шейну небезпечні, але те, що нам говорять незалежні розслідування, уже є доволі сильним тривожним дзвіночком. Також Shein не має прозорого списку заборонених речовин і отримує найнижчі оцінки екологічних рейтингів за безпеку текстилю. Крім трудових і хімічних аспектів, є ще один великий мінус, і це екологія. Shein та подібні бренди підживлюють культуру надмірного споживання одягу. Коли на сайт щодня додаються тисячі нових речей, а топи та сукні продаються дешевше за каву, споживачі звикають, що одяг – це майже одноразова річ. Купив, пару раз одягнув і можна викинути, бо вже з'явився новий тренд, який треба терміново купити. Це породжує гори текстильного сміття по всьому світу. За даними ООН, щосекунди на звалище відправляється ціла вантажівка викинутого одягу. Щодо України, я, звісно, б такого не сказала. Ну, тобто так, у нас, звісно, за останні роки стали популярні Аврора, той самий Тему, і культура надмірного споживання росте, але поки що у нас це не проблема номер один, і ми точно не входимо у топ країн по забрудненню планети, принаймні через текстиль. Тому трохи видихаємо, але не розслабляємося. <laughs> Просто уявіть, багато з цих відходів гниють на полігонах або спалюються, отруюючи повітря та ґрунти. Пустелі теж перетворюються на кладовище одягу. Так, у чилійській пустелі Атакама накопичили щонайменше тридцять дев'ять тисяч тонн скидного одягу, який нікому не вдалося продати. Shein намагається там щось рекламувати себе правильно і каже, що вони on demand, мовляв, ми виробляємо лише те, що купують, щоб мінімізувати перепродакшн. Але на практиці ультрашвидка мода генерує ще більше перенасичення ринку і тих самих відходів. Синтетичні тканини, а саме в основному з них шиють дешевий одяг, робляться з нафтопродуктів і практично не розкладаються. А при пранні виділяють мікропластик, який потрапляє в океани і харчові ланцюги. Інакше кажучи, екологічний внесок Shein – це купи непотрібного одягу та забруднення на всіх етапах. Від токсичних стоків фарбувальних виробництв у Китаї до С О два, від авіаперевезень і сміття на звалищах Африки. До речі, можливо, не все втрачено у цьому світі, тому що є активісти, які намагаються боротися з Shein. Я думаю, що більша частина з вас сто відсотків бачила цю найрезонанснішу акцію, яка пройшла по всьому світу. Активісти встановили величезний постер бренду, з якого ніби стікає тонна текстильного сміття, перетворюючи білборд на гігантську сукню з відходів. Ця фотка розлетілась просто по всьому світу, і її досі публікують у різних виданнях. І вочевидь, що якийсь відсоток продажів Шейну просів. Але очевидно, що компанія відмовилась це коментувати, І відмовилась надавати відсотки цього самого просідання. Якщо ви думаєте, що на цьому закінчились факапи бренду, ні, не закінчились. Йдемо далі. Окрім соціальних та екологічних претензій, Shein добре відомий своїм копіюванням чужих дизайнів. Варто у якомусь бренду, хай то світовий люкс чи маленький інді-дизайнер, випустити модну новинку, як за кілька днів її спрощена копія з'явиться на Shein або AliExpress за смішну ціну. Багато незалежних дизайнерів скаржаться, що їхні авторські принти чи фасони були поцуплені і відтворені без дозволу. У дві тисячі двадцять третьому році було одразу кілька судових позовів проти компанії. Американський люксовий Chrome Hearts подав до суду на Shein, звинувативши його у продажі аксесуарів з фірмовим орнаментом, хрест з кинжалом, ідентичним до їхнього дизайну. Шведський гігант ейч енд ем також судиться з Shein, обвинувачуючи конкурента в систематичному порушенні авторських прав на принти та моделі одягу. А троє незалежних дизайнерів із США Крісті Перрі, Ларіса Мартінес і Джей Барон подали колективний позов, звинувативши Shein у рекетній системі крадіжки інтелектуальної власності. Вони заявили, що Shein свідомо і масово випускає точні копії їх робіт і що це є частиною його дизайнерського процесу та організаційної Д Н К. Shein же на ці звинувачення у відповідь заявляє, що вони впровадили систему Image Recognition – автоматичне розпізнавання зображень, аби відсіювати копії. І буцімто вони домоглись зниження скарг на плагіат на двозначний відсоток. Але випадків все одно безліч. Власниця французького бренду Maison Cleo Марі Деве розповіла, що Shein скопіював кілька її авторських блузок і топів, і навіть пропонував їй потім співпрацю. <laughs> Як благородна. Мовляв, ви робіть дизайн, а ми масово будемо відшивати. Дизайнерка відмовилась, але зізнається, що була більше сердита не через сам копіпаст, хоча тут також спірне питання, а через те, що ці копії вироблені з мінімальною собівартістю, ціною людської та екологічної шкоди. А культура підробок і ультрашвидкого копіювання трендів приносить ще одну біду. Знецінюється сама творчість і якість. Бо навіщо покупцеві платити за оригінал, якщо є схожа річ у десять разів дешевше? Але, як підмітила дизайнерка Трейсі Гарсія, що пережила копіювання своїх суконь Шейном, масова репліка ніколи не повторить майстерності ручної роботи. Її шовкова сукня шиється двадцять чотири години і коштує п'ятсот баксів, а Shein зробив дешеву копію за шість сорок дев'ять, але вона ніколи не дотягнеться до оригіналу. До речі, тут варто ще згадати, що Shein, як і інші китайські платформи, обирає стратегію перетворити свій маркетплейс на якесь казино, в якому постійні знижки, колеса фортуни і таймери. І все це змушує залишатись користувача якомога довше на платформі в сподіваннях отримати знижку, яка, спойлер, є часто фейковою, і за це Shein отримав вже багатомільйонні штрафи у Європі. Але про це все онлайн-казино в мене є відео про тему, там я більше цю тему розкрила.
Так, і тут ми з вами плавно підбираємось до найсюрреалістичнішої, на мою думку, події року. Попри всі скандали, Shein продовжує рости і навіть виходить в офлайн. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року компанія відкрила свій перший фізичний магазин на шостому поверсі знаменитого паризького універмагу Le B H V. Здавалось би, це взагалі успіх. Китайський бренд швидкої моди пробився в самісіньке серце світової модної столиці. Але реакція була ну не зовсім тріумфальною. У день відкриття під B H V зібралось дві черги. Одні чекали годинами, щоб урвати ті самі дешеві шмотки і приміряти їх тут і зараз, а другий натовп – це протестувальники з плакатами «Ганьба Shein». Активісти з феміністичного руху Фемен провели яскраву акцію, звинувачуючи Shein у підтримці геноциду уйгурів та сексуалізації не зовсім повнолітніх людей. І так, вам не почулось, тому що на сайті Shein опублікували, скажімо так, іграшки з ознаками нетипового дизайну. Вибачте, можливо, хтось з вас не зрозумів, але я не можу показувати і розказувати це на YouTube, тому що у платформи дуже жорсткі правила, і це я вам зараз кажу серйозно, як людина, яка мільйон раз втрачала монетизацію. Але у телеграм-каналі після виходу цього відео я зроблю окремий пост, тому переходьте. Французькі профспілки продавців також висловили свій протест. Вони побоюються, що експансія Shein доб'є малий локальний бізнес, який і так страждає від онлайн-дисконтів. Причин, чому в Парижі зустріли Shein вороже, кілька. По-перше, Франція останніми роками взяла курс на екологічну та етичну моду. На рівні уряду почали говорити про заборону реклами ультра fast fashion, тобто таких платформ, що додають понад тисячу нових товарів щодня. А Shein якраз головний антигерой цієї тенденції. По-друге, французьку владу обурив конкретний скандал. Буквально за кілька днів до відкриття магазину регулятори виявили на сайті Shein товари, що грубо порушують закон. Поки Shein вішав кульки на вітрину B H V, на їхньому маркетплейсі спокійно продавались іграшки, скажімо так, для P D F-файлів. Це спричинило величезне обурення серед політиків та громадськості. Міністр торгівлі Франції, дізнавшись, що є такі новини, що є такі товари на Shein, заявив, що якщо подібне повториться, то сайт і магазин заблокують у Франції. Але насправді французький уряд вже протягом кількох років придивлявся до Shein. Ще у дві тисячі двадцять третьому двоє депутатів ініціювали розслідування Організації економічного співробітництва та розвитку щодо дотримання Shein прав людини та екологічних норм. У дві тисячі двадцять четвертому році парламент ухвалив законопроект про штрафи для fast fashion за шкоду довкіллю. У дві тисячі двадцять п'ятому Сенат додатково виділив Shein як особливого злісного порушника. І уявіть, за три місяці перед відкриттям магазину влада Франції вже оштрафувала Shein майже на двісті мільйонів євро сумарно за порушення прав споживачів і фейкові знижки. І от п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, в день запуску магазину, французький уряд оголосив про Тимчасове призупинення діяльності Shein у Франції. Міністерство фінансів почало процедуру блокування платформи доти, поки Shein не доведе відповідність всіх товарів законам. Компанії надали сорок вісім годин на чистку контенту і викликали її представників до парламенту для пояснень. Shein, звісно, дуже поспішно відреагував. Він видалив сумнівні лоти, заборонив продаж будь-яких вісімнадцять плюс ляльок по всьому світу і самостійно вирішив тимчасово призупинити роботу свого маркетплейсу у Франції для перевірок. Також на тлі скандалу власник того самого універмагу, де відкрився Shein, сказав, що може закрити недовідкритий корнер Shein, аби не псувати репутацію магазину. Ну, взагалі, я вважаю, його не треба було там і відкривати. І наразі немає інформації, що фізичний магазин Shein відкритий для відвідувачів у Парижі. Тобто, фактично, вони попрацювали лише один день. І знаєте, я чомусь впевнена, що за цей час вони встигли, в принципі, відбити затрати на відкриття. Тому, якщо вийшли в нуль, це для них вже добре. До речі, зараз в Є С серйозно заговорили про те, щоб скасувати пільги для дрібних посилок, які приходять з Азії. Тобто речі з цих маркетплейсів більше не зможуть проходити митницю на легкому режимі. Європейці все-таки вирішили, що дуже часто вони давали поблажки і перевагу цим іноземним онлайн-гігантам, але фактично вони отримали те, що мільйони дрібних пакунків не проходять контроль і фактично демпінгують місцеві магазини. Європа, схоже, готується до такого ж сценарію, як і в С Ш А. Якщо ухвалять зміни, то Temu та інші схожі платформи можуть опинитись в дуже незручному положенні, тобто почнуть платити за розмитнення посилок. Ну а вони, звісно, перекинуться на покупців, і таки доведеться тепер платити за доставку, і дешевого щастя більше не буде. Втім, можливо, це і на краще. Так, а тепер давайте на чистоту. Ми всі насправді трохи доклались до того, що так сталося. Так, з одного боку є Shein, який штампує одяг сотнями тисяч одиниць, а з іншого є ми, споживачі, які купують ці речі, бо дешево, бо швидко, бо прикольно, бо красиво. І саме попит формує пропозицію. Але це не означає, що покупки на дешевих маркетплейсах – це прям повне зло у чистому вигляді. Проте, якщо є варіант знайти аналоги китайським речам, то можна пошукати або хоча б свідомо підходити до вибору магазину, в якому ти замовляєш. Ну, або в нашому випадку, наприклад, можна обирати українське виробництво і таким чином підтримувати нашу економіку. Хоча, блін, я не можу не погодитись, що іноді для власного гаманця краще замовити на китайських сайтах, а іноді деяких товарів в Україні просто не існує. Але якщо все-таки є така можливість, то, мабуть, краще обрати альтернативні варіанти китайським товарам. Тож такі справи, друзі, пишіть у коментарях свою думку, мені буде дуже цікаво почитати, чи користуєтесь ви китайськими товарами, як вам їхня якість, наскільки вам все це подобається і чи готові ви до того, наприклад, що всі китайські маркетплейси можуть потенційно зникнути взагалі з нашої планети. Ну і я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики, побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.